Сьогодні спеціально для глядачів Буден Моргену професійний фотограф розповість, як за допомогою простих речей зробити свої фотографії кращими. Алле, це ещё не все. мы с нами учиться гарні фото буде? Добрый день. Я Лавика, и сегодня я собираюсь осуществить свою самую заветную мечту, а именно научиться немного фотографировать. Ну хотя бы для любителя, для такого как я, нужно знать несколько правил. Вот и в этом мне поможет, по идее, профессиональный фотограф, человек, которого мы сейчас и увидим. Привет. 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 Меня зовут Люба. Привет. Очень приятно. Идем. Ну Пойдем. Ну, вот это является первым правилом хорошей фотографии. Это выбор удачной локации. Отже, перша порада – цікаве место для съемки. Так, як на крути, наш фотограф підійшов до цього дела креативно. На пейзаже важен не заваленный горизонт. Пиня горизонта должна идти ровненько с моим кадром. Имеется в виду, когда я э, держу камеру, ее шатаю и не могу для себя понять, где же это прямая посередине или По сути, да. Правило номер 2 Коли знімаєш пейзаж, жодних завалених горизонтів. Допустим, ми з подружкою хочемо сфотографуватися вдвоєм. У нас то руки не слишком цього. Давай, попробуємо. Чудове питання, адже майже всі соціальні мережі просто завалені, м'яко кажучи, не дуже вдалими автопортретами. Существує така штука, називається штативом. Лібо ж все, що під рукою. Є така штука, як таймер спуску пускай да. за Тобто, відходимо, вважаємо ставим, включаємо. Ну тут надо найти тієї штуку. Ще. От Вот, включить, отойти, сфотографироваться с подружкой. з подружкою. Тож, правило номер три для кращих аватарів та під час відпустки користуйся автоспуском. Ну добре, а що ж до звичайних портретів? Тут наша зірка не втрималася і з фотографа перекваліфікувалася на модель. Але це лише для прикладу наступного правила. Правило номер 4. Коли робите портрет, залишайте порожнє місце у напрямку погляду вашої моделі. Если ти дивишся туди, то ну як би жлатено ділять комфортне зйомка тому що снімок дожену права часть свободна. Ясно. Щоб ти не смотрела. Ну вот вот ну, дивитися вот в кінець кадра. Що ж, здавалося б, на перший раз досить. Але ви ніколи не чули про те, що запорукою гарного фото є правильне світло. Це утренні время, примірно там. Грубо говоря, з 6 утрав красвіт і там до 10-11-ті. десяті одиності. вечера, как раз можна знімати закат і ну бы все в мягких П'яте й останнє правило: якщо ви вирішили зробити собі імпровізований фотосет, ні в якому разі не плануйте його під палючим сонцем. Краще рано вранці чи на початку вечора. Тож використовуйте п'ять порад нашого фотографа, а ми бажаємо вам гарних фотосесій.